Та відчепіться від жінок і дайте мені вже той вихідний в критичні дні, ну будь ласка. Не ходити на роботу і посміхатись, робити вигляд, що все класно.
Я дам тобі зараз підказку. Як тільки в тебе почалися місячні, бери лікарняний.
Round one. Fight!
А ти попробуй попрацювати, коли твій організм вбиває тебе зсередини просто через те, що ти не народив сьогодні дитину. І тобі так хріново, ну, плюс-мінус, як коли в тебе 37,2.
У людей бувають різні стани, але більшість нормальних жінок працюють у критичні дні. І держава не стане підлаштовуватися під твої індивідуальні симптоми.
Я не прошу канікули чи квиток на Мальдіви. Я просто хочу відпочити, не ходити на роботу і посміхатись, робити вигляд, що все класно, коли я не можу навіть чхнути.
Так, місячні це непросто, але де гарантія, що ти не візьмеш просто собі додатковий вихідний? Я ж це ніяк не проконтролюю. І ніхто не проконтролює.
У Японії, Індонезії і Південній Кореї такі закони вже існують. Жінки не повинні страждати мовчки. Це не дискримінація, це підтримка.
Азія — це виняток, а не правило. Я дам тобі зараз підказку. Як тільки в тебе почалися місячні, бери лікарняний і йди собі відпочивай скільки тобі завгодно, десь 3 дні.
Тож, вихідні у критичні дні – це окей чи без чи? Це окей.
Але вирок все ж таки за тобою, тож пиши свою думку у коментарях.